Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача номер вісімдесят шість. Її створив чеський шаховий майстер і шаховий композитор Ладіслав Прокеш. Він також відомий, що створив понад тисячу ендшпільних досліджень. В цій задачі хід білих і білі мають виграти. Розв'яжіть. При нормальних обставинах дві тури проти двох тур – це нічия. Але чорний король розташований невдало в кутку дошки, і чорні тури будуть йому заважати. Які є ходи? Наприклад, ми можемо розмінятися. Тура А чотири, тура А чотири, і тут одна тура не виграє в чорних. Взагалі, чорні хочуть розмінювати тури, спрощувати позицію, щоб була нічия. Давайте білі уникають розміну, грають тура Е один, це груба помилка. Тепер чорні грають тура Б чотири, створена загроза тура Б вісім і буде мат. В білих немає захисту і білі тут програли. За білих виграє хід тура Б п'ять. Це єдиний хід, щоб дістати з чорного короля. Загрожує тура Б вісім мат. Тобто, якщо чорні б'ють туру, тура Б вісім мат. Чорних в цій позиції є хитріший хід. Тура С сім. Жертва тури, але щоб звільнити поле для короля. Король С сім, тура Е чотири. Чорні відіграли туру, але чорні тут програють. Тура А п'ять мат. Найкращий захист за чорних – це тура сім А п'ять. Хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Правильний хід – тура Б чотири. Ось так цікаво чотири тури стоять. Чорних цугцванг. Чорні не можуть бити білі тури. Наприклад, тура Б чотири, тура А п'ять мат. Чи поб'ємо іншу туру. Тура Б п'ять, тура А чотири і далі мат. Чорні можуть походити, наприклад, королем. Тоді буде тура Б сім. Якщо король А шість, тура чотири, Б шість мат. Король А вісім. Давайте завдання для початківців. Хід білих, мат за три ходи розв'яжіть. Тура Б вісім, король А сім, тура чотири Б сім, король А шість, тура А вісім мат. Давайте на початок, як це розв'язується. Перший хід простий, напали на мат, а другий дуже гарний, тура Б чотири. І в чорних цугцванг. Наприклад, король А сім і далі дві тури дають мат. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.